Тиха вулиця посеред студмістечка одного з дніпровських вишів. Навколо гуртожитки, елітна висотка та гаражі. Увечері тут розігрується справжній кривавий бойовик. Невідомі розстрілюють авто приватної охоронної фірми з бізнесменом та його бодігардами всередині.
Тут і досі на снігу залишаються плями крові. Усе сталося саме на цьому місці. До машини, де сидів бізнесмен з двома охоронцями, під'їхали невідомі і буквально впритул почали стріляти. По автівці випустили понад тридцять куль.
Кілери миттєво зникають. Від вогнепалу бізнесмен гине на місці. Тілоохоронцям щастить більше. Обидва з важкими пораненнями, але живі. Нині за їхнє життя борються медики, утім прогнозів не дають.
У одного пулевое ранение в грудь, сложное, другой состояние гораздо хуже. Пуля одна попала, пробила легкое, остановилась, пробив канал спинного мозга. Очень сегодня слабые прогнозы на дальнейшее.
Поранені охоронці – співробітники місцевого приватного агентства. Їм двадцять шість та двадцять сім років. Від офіційних коментарів керівництво відмовляється, але не на камеру, кажуть. Бізнесмена охороняли останні кілька років. Раніше на його життя вже скоювали замахи, а в фатальний вечір підопічний перевозив велику суму. На неї, вочевидь, і полювали нальотчики.
Була вкрадена сумка, в якій знаходились грошові кошти. Тобто ми передбачаємо, що сам розбійний самовбивство було скоєно з корисливих мотивів. Там була велика сума грошей, кілька десятків тисяч доларів.
Вбитому бізнесмену п'ятдесят три. За інформацією з анонімних джерел, це місцевий валютник на прізвисько Костя Косий. Володів бізнесом у сфері обміну грошей. Нині криміналісти та слідчі прочісують місце вбивства і розшукують свідків. Місцеві ж про розстріл не чули, але й не здивовані.
Здесь вчера убили человека, расстреляли.
Девочки, я ничего не знаю. Тут город Днепропетровск.
У Дніпрі план перехоплення, але навіть марку та колір авто, що на ньому втекли кілери, копи не розголошують. Убивці працювали вдвох, по бізнесмену стріляли з автомата Калашникова. Справу кваліфікували як навмисне вбивство.
Машина зараз встановлюється. Спочатку ми вважали, що це може бути автомобіль ВАЗ. Одразу ж було введено план перехоплення, однак ми не затримали зловмисників. Зараз проводимо всі необхідні заходи для того, щоб встановити, хто це був.
Хто це був? Конкуренти, партнери чи звичайні грабіжники? У слідчих одразу кілька версій. Основна – це корисливий мотив та діяльність валютника. Якщо кілерів таки вдасться затримати, максимум, що їм світить, це довічне ув'язнення.